Питання порядку денного чотири тридцять два про надання дозволу на складання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
По-моєму, по цьому питанню є виступати бажаючі, так? Жіночка, я прошу передати слово своє.
Таня просить за неї, тому що вона хвилюється, і скажу декілька слів за неї. Олександр Геч, громадський діяч. Тут в нас в залі є дружина кіборга з Донецького аеропорту, Тетяна, от сидить, який зараз, ну, не хоче вона. Відносно, відносно надання, надання земельних ділянок на минулій сесії міською радою було прийнято нібито дуже правильне і патріотичне рішення, котре задовольняє і учасників АТО, і добровольців, і інших пільговиків. Але чому під час війни до воїнів нашого міста додано афганців та чорнобильців? За тридцять років не надали ділянки, а зараз терміново вирішили надати? Хіба хтось, хіба для когось секрет, що в більшості випадків чорнобильці та афганці – це звичайний бізнес-проект для, для без вкладу коштів. Супер. Хтось дуже боїться зараз його втратити, як вуж на сковородці. Де ж роздавати участки на шару? А бабло, мимо денег, як же їх так роздавати? Нема жодних сумнівів в тому, що і афганці, і чорнобильці мають першочергове право отримання ділянок.
Ви, будь ласка, ви, будь ласка, не хаміть і не ображайте. Ви не хаміть і не ображайте.
Але, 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 коли в країні війна, сама державність України може втратитись.
Отут сидить і афганець, і інші.
Єдиними пільговиками до закінчення війни мають бути лише наші воїни. Хто має сумніви в цьому? Будь ласка, спробуйте хоч уявити себе на війні, на передовій. Кожен день е, вас можуть десять разів там вбити. Думаю, що і афганці, і чорнобильці з тим погодяться. Якщо з наявних сто десяти ділянок завтра роздати вісімдесят вісім людям, котрі вже написали заяви, то вже через тиждень виникне серйозна проблема, тому що багато бійців, які просто не в курсі цих розподілів. До прикладу, чоловік Тані, кіборг, який два тижні тому дістав е, подвійне поранення в Донецькому аеропорту. В даний час він знаходиться у військовому госпіталі в Дніпропетровську.
Але а є інший ковельчанин, наприклад, боєць ДУК з псевдом Сивий. Місяць тому приїжджав до Ковеля поранений, з осколочним пораненням коліна. І через пару днів, навіть не долікувавшись, він поїхав назад в Піски, на передову. В Пісках фізично він не має змоги написати ту заяву. Хочу довести до вашого відома, що для зняття всіх спірних питань та контролю по виділенню земельних ділянок в Ковелі вже створено робочу групу громадських діячів. При бажанні до цієї групи, якщо хтось не довіряє, може долучитись кожен з вас. Від імені громадськості хочу запропонувати депутатам міської ради внести в попереднє рішення лише одну поправку. Як там законно вирішите самі і е, згадайте, що ви душу і тіло положимо, руку на серці тримаєте, коли будете вирішувати, задля забезпечення моральної справедливості першочергово до закінчення війни треба надати їх тільки сім'ям загиблих та пораненим бійцям. Причому найкращі ділянки мають бути надані саме сім'ям загиблих та інвалідам, а решта ж, щоб виключити можливість корупції та різного роду спори, розподілити методом жеребкування. Таким чином з'явиться навіть резерв у вас. Так як війна не закінчується, думаю, всі погодяться, що цей резерв потрібен все-таки. Бійці, від яких тепер залежить державність нашої країни, мають відчути, що їхнє місто піклується про їх. Розуміючи ситуацію, в якій знаходиться Україна, треба зробити, щоб рішення депутатів міської ради збільшило кількість можливих добровольців, яких збільшити їх мотивацію, щоб вони не косили від служби, а думали, як піти добровольцем. Тому що вони зараз, на відміну від вас, хтось тут штани тре, а хтось зараз під кулями, його можуть зараз, через хвилину, до вечора може не дожити. Він не думає зараз за ділянки. Прошу згадати вас.
Ну, на рахунок штани треба про себе.
Ні, я про тих, хто вирішує.
Ну, напевно, про себе. Да. Хто? Віра Іванівна, почекайте, у мене запитання до, до Агича. А хто вам надав право принижувати афганців і чорнобильців? Хто вам надав право?
Я вже сказав, що я не проти того, і ні, ніхто не проти, і немає сумнівів в тому. Але це не афганці, жодних афганців, вас тут рішали, позбиралися, рішайте.
Ми ще раз говоримо, хто вам надав право? Ви принижуєте афганців і чорнобильців.
Ви маєте проти тих хлопців, які воювали в
Де ви були, коли був Афган?
Жодних принижень, треба на, на час війни
Афганістані.
Треба совість мати просто-напросто і не сидіти тут, а їхати туди на передову.
забути. На... Афганці, афганці ні, не будуть проти, настоящі афганці, ніколи не будуть проти, що бійці на передовій зараз більш достойні тих участків.
Від кого? Від афганців і чорнобильців?
Розказуєте сказки.
Ті, які просто совість мали і чекали, і не репетували так, як ви. Чого ви тут сидите?
Бійці мають більше права.
Ви питають, чого ви тут сидите, штани протираєте?
Чого ви не на передовій своїм сином?
Зазначено, що маєте ділянки воювати, вже
Весь Ковель в курсі за ті, за ті бійці. Чого ви тридцять років не видали участки, зараз згадали?
Так ви задайте питання попередникам, чого не, не роздали ті земельні ділянки?
А чого ви зараз згадали? То не було нічого, то зараз згадали.
Так, власне, це наша, наша добра воля.
Чого ви зараз згадали? Такі хороші? Хтось вірить, що такі хороші стали? Я не вірю, і ніхто не вірить.
Ті, що там воювали, поправка була моя.
Так, я, я...
І ви мені поясніть, будь ласка, чи
Олег Олексійович,
Да.
ті, які гинули на Афгані, чи ті люди, які йшли в Чорнобиль, яких забирали, так як зараз забирали на Чорнобиль.
таких тридцять років було.
Такі, як оці, що зараз.
Не такі, не такі. Сильні такі.
Олег Олексійович, можна мені?
Вони всі
Олег Олексійович, я хочу по суті, перепрошую.
Їм по сімдесят років, по вісімдесят.
То що, вісімдесят років вже йому не потрібна земельна ділянка?
Потрібно, тільки не зараз. Зараз потрібно дати ділянки людям, від яких залежить Україна.
Коли? Йому потрібна буде чорнобильцям земельна ділянка.
А потім потрібно і афганцям, і чорнобильцям. Але треба також дивитись, молоді люди ходять по ті ділянки. Прості молоді люди договарюються тут, бабло мутите.
Ви багато бабла віддали? Багато? Багато ви в державу віддали своїм сином бабла?
Ува...
Скільки він віддав? Мільйони ті, що вкрав?
Дуже багато, більше за вас.
Тільки ті мільйони, що він вкрав.
Десять разів віддавав. Цілий рік віддаю власні кошти. Мій син віддає. Даю. І кожен день зв'язуюсь з бійцями.
А ну, да, будь ласка.
Олег Олексійович, я розумію, що тут емоції, вони справедливі. Я думаю, що нам дуже мало закинуть за те, що ми ображаємо е, бійців і учасників, і різних. Я думаю, що мало закинуть. Вас щось наболіло, я вам співчуваю. Але я би хотіла, розумієте, коли до мене людина підходила і просила в неї конкретне, за, е, конкретне прохання до міської влади, так якось по-варварськи не користуватись довір'ям депутата. Я перепрошую, я таки підійдіть до мене і скажіть, я вам давала слово, щоб ви сказали, захистили себе. Раз вас образила влада і вас... Е...
Вона попросила.
Ні, вона просила питання, я не зрозуміла суть її, що образили, не надали ділянки.
Що це взагалі за вислови?
Ні, почекай. Ні, я...
Весь Ковель знає Віталіка. Весь Ковель знає Віталіка.
Ми не проти Віталіка.
Він працює рекламу.
Чим його образили? Чим образили Віталіка?
Та реклама в Ковелі.
В нього прізвище, все, є заява, все.
Не можна прізвище, він кіборг, якого терористи шукають.
Добре. Ну ми не можемо так надати ділянки без адреси.
Володимир Францович, будь ласка, підійдіть і розкажіть, е, за що ви воювали в Афганістані.
Будь ласка.
Шановне товариство, ну я вважаю, що це провокація чистейшей води. Значить, намагаються, намагаються в нас в суспільстві зробити е, протистояння між однаковими категоріями.
А це оці демократи, які тут зібралися.
Я просив би вас, шановний, не порівнювати. Я пройшов Афганістан, маю два поранення і контузію. Я не кричу поэтому. І земельну ділянку не беру.
Гіч! Гіч!
Але питання стається такого: не можна ставити, хто більший патріот, хто менший патріот. В Афганістані хлопці служили по два роки, без ротації, без нічого.
Згадайте зараз, що робиться. Причому Афганістан, який був давно, і учасники сто раз могли бути.
А хто вам давав право афганців віддвігати на другий план?
Що ви розказуєте?
Ви хто такий? Вам вас держава уповноважила?
Зараз державність на першому плані, а не те, що тридцять років було на десятому плані. Згадали коли.
З такими, як ви, ми, ми збудуємо українську державу.
Будуємо.
Да, ото маємо таких, да, правильно сказали, уже патріотів. Патріотів, які не мають ні стида, ні совісті.
Треба було згадувати раніше. Раніше треба було згадувати за тих афганців і за всіх чорнобильців, а не зараз.
Шановні, шановні.